Доброго дня, діти! Запрошую вас на заняття по грамоті. Скажіть, будь ласка, із чого складається наша мова? Так, наша мова складається із речень. А речення що складається? Речення складаються із слів. А слова? Слова складаються із складів. А склади складаються із звуків. А які бувають звуки? Вірно, голосні і приголосні. Пригадаємо, а які ми з вами вивчали букви. Буква А, буква О, буква У. Це які звуки? Так, це голосні звуки. І ще ми з вами вивчили букву М. А це який звук? Так, приголосний звук. Давайте пограємо в гру «Подорож човника до островів».
Нас у подорож запрошує човник з буквою М до островів А, О, У. Давайте спробуємо прочитати склади. А зараз давайте спробуємо зробити звуковий аналіз слів. Яка пора року закінчується? Зробіть звуковий аналіз слів мороз та сніжок. Скільки звуків у слові мороз?
Чи є однакові звуки у слові мороз і сніжок? Скільки м'яких приголосних? Твердих? А зараз розглянемо багатозначність слова «іде». Про що можна сказати «іде»? А чи можна сказати про слова, що вони йдуть? А зараз давайте виконаємо вправу «Склади речення». Складіть речення зі словом «діти» та запишіть їх схематично. Наприклад, дружні діти гуляють разом. Поділіть слово «діти» на склади. Який перший склад? Другий. Чи є у цьому слові закритий склад? Поясніть свою думку. Вправа «Зміни слово». Як зміниться слово «діти», щоб вийшло нове слово з трьох частин? Діт, во, ра. Кі, ше, чка.